Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці біології. Тема уроку – розлади діяльності травної системи та їхня профілактика. Негативний вплив на метаболізм токсичних речовин. Знешкодження токсичних сполук в організмі людини. Мета уроку – сформувати в учнів уявлення про основні розлади діяльності травної системи, їхні причини та наслідки, ознайомити зі способами профілактики захворювань травної системи, пояснити негативний вплив токсичних речовин на обмін речовин в організмі людини, а також розкрити механізми знешкодження токсичних сполук, розвивати вміння аналізувати інформацію, формувати відповідне ставлення до збереження здоров'я. Харчові отруєння. Харчові отруєння – це гострі захворювання, які виникають внаслідок вживання в їжу продуктів, що містять шкідливі мікроорганізми або отруйні речовини. Харчові отруєння – це тяжкі захворювання травної системи і усього організму. Вони виникають за таких причин. Уживання несвіжих харчових продуктів, до яких потрапили хвороботворні мікроорганізми, отруйних рослин і грибів, отруєння препаратами побутової хімії. Класифікація захворювань органів травлення. Відомі різноманітні порушення діяльності травної системи. Небезпечним захворюванням зубів є карієс. Порушення жування може бути наслідком запальних процесів слизової оболонки ясен і рота, стоматиту. Погано пережована їжа спричиняє розлади травлення в шлунку, посилює секрецію шлункового соку, подразнює його слизову оболонку. Це призводить до запалення слизової оболонки шлунку, гастритів. Недотримання режиму харчування є також причиною панкреатиту, запалення підшлункової залози.
Унаслідок неправильного харчування, лікування антибіотиками може виникнути дисбактеріоз. У разі порушення режиму харчування, зловживання сухою, жирною їжею, за малорухомого способу життя з віком може виникнути застій і згущення жовчі в жовчному міхурі, що призводить до холециститу. Наслідком холециститу часто є жовчно-кам'яна хвороба, утворення в жовчному міхурі камінців. Захворювання шлунково-кишкового тракту посідають третє місце за поширеністю після серцево-судинних та онкологічних захворювань. Причини захворювання шлунково-кишкового тракту. Первинні. Їжа в сухом'ятку, фастфуд, дуже гарячі страви, груба їжа, зловживання спеціями та прянощами, шкідливі звички, неякісна їжа, квапливий прийом їжі, безконтрольний прийом ліків. Вторинні. Патогенні мікроорганізми та гельмінти, ожиріння, порушення обміну речовин, стреси. Третє. Генетичні чинники, вади та аномалії розвитку. Причини харчових розладів, їх профілактика. Найчастіші і найнебезпечніші гострі інфекційні захворювання травних шляхів – це дизентерія, хвороба Боткіна і холера. Причиною їх виникнення є порушення правил гігієни, немиті руки, фрукти, овочі, недотримання правил кулінарної обробки їжі, купання та пиття води із забруднених водойм, особливо закритих, озера, ставки, порушення правил зберігання харчових продуктів, зокрема м'ясних і молочних, контакт із хворими на ці недуги. Переносниками багатьох інфекційних хвороб травних шляхів є мухи. Згадані інфекції найчастіше поширюються у вигляді епідемій. Ознаки інфекційних хвороб: пронос, лихоманка, озноб, біль у животі, головний біль, запаморочення. Профілактика.
Дотримання санітарної культури, гігієни рук, гігієна харчування, вживання прокип'яченого молока та води, не купувати продукти, що реалізуються з порушенням температурного режиму та термінів зберігання. Глістяні хвороби, спричинені паразитичними червами, гельмінтами. Під час вживання заражених лічинками чи фінами м'яса, сирої води, немитих овочів, фруктів через забруднені руки. Паразити знижують імунітет, впливають на нервову систему, органи кровотворення, виникає інтоксикація, відставання у розумовому розвитку. Профілактика глістяної хвороби проста. Мийте руки перед їдою та після відвідування туалету. Мийте великою кількістю води овочі, ягоди, фрукти, особливо коли ви їх уживаєте сирими. Не допускайте контакту харчових продуктів із мухами, які переносять яйця глистів. Отруєння грибами. Гриби – це особлива група організмів, серед яких є як їстівні, так і отруйні види. До отруйних належать, наприклад, бліда поганка, мухомор, несправжні опеньки. Вживання таких грибів може бути дуже небезпечним для здоров'я та життя людини. Отруєння грибами виникає через потрапляння в організм токсичних речовин, які містяться в грибах. Щоб уникнути отруєння, слід збирати тільки добре відомі їстівні гриби. Не можна куштувати сирі гриби або брати невідомі. Отже, до грибів треба ставитися обережно, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Отруєння грибами виникає через потрапляння в організм токсичних речовин, які містяться в грибах. Симптоми отруєння грибами: запаморочення, блювота, зниження пульсу, задуха, діарея, відтік крові від кінцівок, холодні руки та ноги, судоми, Різкий біль у животі, підвищення температури тіла, нудота, марення, поява галюцинацій. За наявності будь-якого з наведених симптомів негайно викликайте лікаря. Перша допомога у разі отруєння грибами. Терміново зателефонуйте до швидкої за номером сто три. Промийте шлунок водою. Дотримуйтесь постільного режиму. Пийте багато рідини, води, прохолодного чаю. Прийміть сорбент. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу, молочні та кисломолочні продукти.
Alright.
А зараз невелика перерва.
You go ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
Зробимо вправи для очей.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch.
Продовжуємо урок. У природі України росте багато красивих, але небезпечних рослин. Вони можуть викликати отруєння, опіки шкіри чи серйозні захворювання. Тому важливо знати, як виглядають такі рослини і чим вони небезпечні. Найпоширеніші отруйні рослини України – борщівник Сосновського або болиголов. Висока рослина з великими білими квітами. Її сік під дією сонячного світла викликає сильні опіки на шкірі. Вовче лико, дафна, декоративний кущ із рожевими або червоними ягодами. Вони отруйні. Навіть кілька ягід можуть викликати отруєння.
Блекота чорна – рослина з неприємним запахом і фіолетовими квітами. Її отрута діє на нервову систему. Дурман звичайний має великі білі квіти та колючі плоди, містить сильні отруйні речовини. Конвалія травнева, її квіти та ягоди дуже красиві, але отруйні для людини. Ознаки отруєння. Після контакту або вживання отруйних рослин можуть з'явитися нудота, блювання, біль у животі, запаморочення, головний біль, судоми, опіки та почервоніння шкіри. Харчові отруєння. Перша допомога при харчових отруєннях. Необхідно видалити зі шлунка їжу, що отруює організм. Промити шлунок слабким розчином теплої води та харчової соди. Після цього слід прийняти активоване вугілля, сорбенти. Також потрібно пити багато чистої, кип'яченої води, адже під час отруєння відбувається зневоднення організму. Оскільки хворий відчуває загальну слабкість, першу добу слід дотримуватися постільного режиму та вживати тільки рідкі каші. Ксенобіотики – це хімічні речовини, які є чужорідними для організму людини. Вони потрапляють до нас із забрудненим повітрям, водою, їжею, а також через побутову хімію, косметику та ліки. Організм людини не здатний природним шляхом швидко розщепити та вивести ці речовини. Тому вони можуть накопичуватися і шкодити здоров'ю. Джерела ксенобіотиків – це промислові викиди в атмосферу і воду, пестициди та добрива на полях, харчові добавки та барвники в продуктах, побутова хімія, ліки, антибіотики. Негативний вплив на організм людини.
Ксенобіотики можуть викликати різні порушення в організмі. Алергічні реакції, порушення роботи печінки та нирок, які намагаються вивести отруйні речовини, отруєння, збої в нервовій системі, головний біль, запаморочення, порушення обміну речовин, онкологічні захворювання при тривалому накопиченні. Особливо небезпечні ксенобіотики для дітей, вагітних жінок та людей із хронічними хворобами. Як зменшити вплив ксенобіотиків? Обирати екологічно чисті продукти, мити овочі та фрукти перед вживанням, не зловживати медикаментами та косметикою, використовувати якісну воду для пиття, провітрювати приміщення, уникати продуктів із великою кількістю барвників і консервантів. Найнебезпечніші ксенобіотики – це діоксин, пестициди, сполуки важких металів, нітрати. Висновок. Ксенобіотики небезпечні для здоров'я людини речовини, які можуть накопичуватися в організмі та викликати серйозні захворювання. Щоб уберегти своє здоров'я, потрібно дотримуватися простих правил безпеки у побуті та харчуванні. У нашому організмі щодня накопичуються різні речовини: продукти обміну, отрути, ліки, хімічні речовини з навколишнього середовища. Щоб не допустити їхнього шкідливого впливу, в організмі існує спеціальний захисний процес – біотрансформація. Біотрансформація – це процес перетворення небезпечних і чужорідних речовин, ксенобіотиків, у менш токсичні, легкорозчинні сполуки, які організм може швидко вивести.
Основним фільтром в організмі є печінка. Саме там більшість отруйних речовин нейтралізується. Також у процесі беруть участь нирки, легені, шкіра, кишечник. Етапи біотрансформації. Перший. Хімічна зміна молекули отруйної речовини за допомогою спеціальних ферментів. Речовина стає більш розчинною у воді. Другий. Утворення продукти з'єднуються з іншими речовинами, стають ще безпечнішими і готовими до виведення. Значення біотрансформації. Захищає організм від отруєнь, знешкоджує ліки після їх дії, очищає організм від ксенобіотиків, підтримує здоров'я внутрішніх органів. Як допомогти організму? Вживати більше води для виведення токсинів, дотримуватися здорового харчування, уникати надлишкового вживання ліків без потреби, частіше бути на свіжому повітрі, зменшувати контакт із побутовою хімією. Висновок. Біотрансформація – це важливий природний захисний механізм, який допомагає організму позбавлятися шкідливих речовин. Завдяки цьому процесу ми можемо жити у середовищі, де постійно присутні різні небезпечні речовини. Підсумуємо. Розлади діяльності травної системи, кишкові інфекції, гельмінтози, отруєння грибами та рослинами. Симптоми харчових отруєнь: нудота, блювання, запаморочення, діарея. Надання першої допомоги при харчових отруєннях, промивання шлунка, прийом сорбенту, виклик швидкої допомоги. Знешкодження токсичних сполук в організмі людини здійснюється печінкою, знешкоджені сполуки виводяться із сечею або жовчю. Домашнє завдання – опрацювати параграф у підручнику.
Рефлексія. Чи сподобався тобі урок? Що тебе найбільш зацікавило? Що виявилося занадто складним? Дякую за увагу!